Дві жінки брали воду з керниці, до них підійшла третя, і старенький дідусь сів відпочивати на камінчику. Ось одна жінка каже другій: "Мій син спритний, сильний, ніхто його не подужає". "А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу нема", каже друга, а третя мовчить. "Чому ж ти свого сина не е, про свого сина не скажеш?" запитують у неї сусідки. "А що сказати, мовить жінка, нічого в нього особливого нема". Набрали жінки повні відра води, пішли, а дідусь за ними. Йдуть жінки, зупиняються, болять руки, розплескується вода, ломить спину. Аж раптом три хлопці вибігли. Один через голову перевертається, колесом крутиться, милуються жінки. Другий пісню співає, соловейко заливається, заслухалися жінки. А третій до матері підбіг, узяв у неї її важкі відра і поніс. Запитують жінки у дідуся: "А що, як наші сини? А де вони?" Відповідає дідусь: "Я тільки одного сина бачу". Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини в них буде обід. На обід Ніна хай запросить подруг. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала: це ж бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки трусяться. Подруги сміятимуться, розкажу ж потім в школі, що у Ніниної бабусі руки трусяться. Ніна тихенько сказала мамі: "Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає". "Чому?" здивувалася мати. "У неї руки трусяться, капає на стіл". Мама зблідла, не сказавши ні слова, вона зняла з столу білу скатертину і сховала її в шафу. Мама довго сиділа мовчки, потім сказала: "У нас сьогодні бабуся хвора, тому і Ніниного обіда не буде. Вітаю, Ніна, тебе з днем народження. Моє тобі побажання: будь справжньою людиною". Одного разу серед літнього дня захмарило, пішов дощ, а в полі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє, мов з відра, дощ. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, він тремтів від голоду. І ось перший із них хлопців, що сидів у сухому возі, сказав: "Як же ти змок на дощі, мені жаль тебе". Другий же промовив красиві жалісливі слова: "Як страшно опинитись в зливі серед поля, я співчуваю тебе". А третій не сказав ні слова, він мовчки зняв з себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Не слова ж бо красять людину, а діла.
Одного разу мати дівчинки Нелі мила посуду. Неля її запитала: хіба неодмінно сьогодні, можна завтра прибрати на кухні? А мама чомусь посміхалась і, поспішаючи, поралася далі. Пообідавши, Неля почала швидко одягатися, а мама наче навмисне шукала, щоб е, собі якоїсь роботи. Мила тарілки, чистила виделки, ложки. Донька нарешті розсердилася. Мамо, ну яка ж бо ти, справді, ввечері почистиш, і так уже то стомилася, а в театрі дрімати будеш, скажеш, не цікаво. Мати сумно глянула на доньку і зітхнула. Ти, Нелю, наче й не жалієш мене, але жаліти по-справжньому не вмієш. А як треба, здивувалася е, Неля, а догадатися було не зовсім неважко.